Так, раз охорона, два охорона, три охорона. Прошу. Доброго дня, шановні. Вітайте гості. То є голова незалежної профспілки «Народна солідарність».
Так, я хочу
А,
Вы не, вы не попадете на
попасть во второй.
а перепрошую, може ви не зрозуміли, це голова профспілки, робітники якої працюють на цьому.
территорию. Работник без, без пропуска на территорию комбината вход запрещен.
Ось о, ось о, бачите посвідчення? Ви мене, може, третій раз не почули. Це не є стороння особа, це голова профспілки, яка має доступ на всі робочі місця, де працюють учасники профспілки.
Я вам объясняю. Я вам объясняю, вход на территорию комбината без пропуска запрещен всем лицам.
Угу.
Вот бюро пропусков, обращайтесь по поводу выдачи вам пропуска. Какой вам?
Начальника охорони сюди покличте, будь ласка.
Нача... Нача... Вот есть бюро пропусков. Обращайтесь по поводу выдачи вам пропуска.
Угу.
Какие вопросы?
Доброго дня! То є голова незалежної профспілки і просимо пропустити на територію об'єкта, на якому працюють члени профспілки «Народна солідарність». А вам щось смішно, перепрошую, пані?
Нет, ничего смешного, про паспорт дайте.
Пожалуйста. Держи. Единственное, конечно, у меня нет наличия каски и так далее и тому подобное.
Так, каскою ви зобов'язані забезпечити при доступі на ваш об'єкт.
Вы заказывали пропуск на территорию?
Что-что?
Вы заказывали вообще пропуск на территорию?
Значить, шановна, ви, може, не зрозуміли, це голова профспілки, яка проходить на об'єкт, де працюють учасники цієї профспілки, для огляду їхніх робочих місць і умов праці.
Для этого существует закон Украины.
Нет, никто не против.
Ну так.
А, так що ви задаєте питання, які не стосуються?
Повышенной опасности, поэтому нужно заказать пропуск, чтобы попасть на территорию комбината.
Да, слушаю. Я перезвоню.
А?
Тогда, если вы сейчас меня не будете...
Смотрите, вы меня не перебивайте.
Хорошо.
Значит, смотрите, первое нужно пройти, получить инструктаж по охране труда и сделать заявку. Заявку на разовый пропуск. И все, проблем вообще нет зайти на территорию.
Тобто хтось із вас зараз проведе інструктаж тут, я так розумію? Ілі кожен з тих, хто сюди проходить, проходить інструктаж, так? Значить, для цього у вас є передбачена е, законом особа, яка тут сидить і надає інструктаж, так? Де ця особа, яка надає інструктаж? А я перепрошую, а чому ви закрили вікно? Це так ви служите українському народу? Зрозуміло. Шановна пані, якщо ви не зрозуміли, я... Пані погано знає закон. Вона мені голосить через закрите вікно, що зйомка заборонена. Ви хочете теж мені сказати, що зйомка тут заборонена? Прошу, згідно якого закону України, я не маю права тут. Я перепрошую, згідно якого закону України я не маю права тут проводити зйомку. Чітко мені статтю, будь ласка. Або ви не відповідаєте своїм посадовим обов'язкам, ви не володієте законом, чи що? Чи згідно чого ви мені тут доказуєте, що зйомка...
Сейчас подойдет начальник отдела охраны.
Перепрошую.
Вы подождите немножко. Сейчас он будет с вами разговаривать и общаться.
Я знаходжуся на території України, знаходжуся там, де маю бажання знаходитися.
Хорошо.
Розумієте?
Да.
Так. Я супроводжую голову незалежної профспілки, помічника народного депутата, які, яку не допускають на комбінат, де працюють.
Можете сопровождать? Хорошо. Я вам, я вам уже объяснил. Комбинат. У нас комбинат предприятия повышенной опасности. Для того, чтобы пройти на территорию, необходимо...
Так. Ага. Всі мають ходити в касках на території, так?
Необх... Да.
Наприклад, як ось цей, цей пан і ця пані йдуть, вони в касках. Чи мені...
Они уже отработали свою смену.
А, отработали і що?
Вам необходимо...
А то не територія комбіната, де вони знаходяться?
Вы послушайте меня. Вам необходимо пройти инструктаж по технике безопасности.
Чому вони без каски? Де людина, яка проводить негайний інструктаж для негайного доступу? Прошу показати мені цю людину.
Сейчас подойдет начальник отдела охраны, будет с вами общаться.
І він проводить інструктаж, я правильно зрозумів?
Нет, он вам сейчас все объяснит. Как вы можете проходить и никак.
Я питаюся, де людина, яка проводить негайний інструктаж?
Это вопрос не ко мне. Я не руководитель службы.
Здравствуйте. Екз... Екзархов Владимир Вікторович. Доброго дня, Володимир Вікторович. Значить, ви є начальник охорони. Тут є Вікторія Вікторовна Придущенко, яка є головою незалежної профспілки, учасники якої працюють на цьому підприємстві. Вона має право негайно потрапляти на місця, де працюють учасники незалежної профспілки, для того, щоб переконуватися в безпеці їхньої праці, у відповідності законом України місць їхньої праці, умов цієї праці і прочее, прочее, прочее. Значить, її не пропустили, їй сказали, що вона повинна пройти інструктаж. Значить, якщо їй негайно не дозволяють потрапити сюди, має бути е, особа, яка негайно проводить інструктаж, так? Я зрозумів? Чи я щось не так зрозумів?
Здесь не проводится инструктаж.
Крім того, крім того, е, Вікторія Вікторовна Придущенко є помічником народного депутата України Сергія Мельничука і має право на всій території України потрапляти туди, куди потрібно їй потрапити згідно законів України.
От якось так і чомусь не пропускають і ваш пан, який представляє вашу службу, а саме Болячев Валерій Віталійович, каже, що вона не має права сюди потрапити. А тепер, спираючись на закони про діяльність профспілки, прошу пояснити, чому Вікторію Придущенко, всупереч цим названим законам і багатьом неназваним, не пропускають на цю територію.
Проблема только в одном. Человек, который имеет право на законодательном уровне пребывать на территории основной производственной зоны, должен пройти охрану труда и получить пропуск на территорию комбината.
Так, ми викликаємо поліцію.
Да, алло, доброго дня. А, значит, я сейчас нахожусь на восточных проходных комбината «Азовсталь». Э, Профсоюза Всеукраинского профсоюза Мариупольская первичная организация «Народная солидарность». Меня не пропускают на территорию проверить как бы охрану труда и вообще условия труда э, членов профсоюза. Ну. Придущенко Виктория Викторовна. Мне требуют инструкцию. Я говорю, хорошо, я сфотографирую да, не могут провести. Мне требуют э, заранее заказывать пропуск, там, заявки давать, где непонятно где чего. Ну, по пропуску не пропускают. Фактически. Я же им не буду оповещать, когда я прихожу и проверяю условия, скажем так, труда.
А что, это нельзя давать?
Справа в тому, ви не зобов'язані показувати свої сумки.
Откуда мы знаем как? Нам сказали проверять. Проверяют.
Ну, вас мали би навчити по закону, що ніхто не має права нишпорити у ваших сумках. Це ваші особисті речі. Ви ж не злодійка?
Нет, конечно. Так они тут и раздевают даже.
О, навіть так. Добре.
Было такое, меня аж туда заводили.
І роз, роздівали вас там?
Ну, раздевали, поднимала аж до, до самого лифта.
Ви маєте право звернутися в поліцію.
Спасибо вам большое.
Ну нічого, ми наведемо тут порядок. Дякую вам. Чому е, охорона порушує е, законодавство України?
Что именно?
Про непорушність прав і свобод громадян в Конституції, знаєте, є така стаття?
Ну, да, конечно, слышал.
А людина не давала згоди перевіряти сумки, роздягати її. Перепрошую, згідно якого закону ви це робите?
Мы руководствуемся стандартами предприятия.
Стандартне підприємство, на яке ви ссилаєтесь, відповідають Конституції України, зокрема статті про забезпечення прав і свобод громадян?
Конечно. Конечно.
Яким чином? Якщо ви перевіряєте особисті речі робітників і змушуєте їх роздягатися. Ось ми знову бачимо, де особа протилежної статі, а саме жінка, перевіряє особисті речі чоловіка, що являється... Перепрошую? Нарушає уголовно-процесуальний кодекс. От вам вже навіть робітники кажуть. Ну, а ви ссилаєтесь на яку статтю, я не почув, Конституції, що дозволяє вам це робити?
Угу. Тобто ви свідомо, знаючи, що порушуєте чинне законодавство, ви свідомо... А тобто ви вважаєте, що, оглядаючи особисті речі, ви не порушуєте нічого, так? Е, Ви усвідомлюєте, що ви говорите, так?
Ну, конечно.
Е, так, е, їм наплювати на Конституцію України, я так зрозумів.
Ну, зачем вы сразу комментируете?
Е, по... Це ви прокоментували? Я спитався, ви усвідомлюєте, що ви робите? Що ваші дії порушують права і свободи громадян, які закладені в Конституції. І ви кажете, що да, ви усвідомлюєте, що ви все робите добре.
Мы предлагаем.
Предлагаете что, нарушить вместе Конституцию Украины?
Нет, мы предлагаем
Э, предлагаете что, нарушить Конституцию Украины?
показать ручную кладь, чтобы с целью недопущения хищения товарно-материальных ценностей.
Э, показать что? Ручная кладь... Э, так, але ж це заборонено законом.
Ну, э, по какому факту вы
А меня наказывали дважды за то, что не дал пропуск в руки. Просто не дал пропуск в руки. Премию раз и до свидания.
Ну, потому что пропуск, он же у вас с фотографией, вы заметили, да? А этот же пропуск может быть передан кому-то другому, и пропуск берется в руки с целью определения, принадлежит он хозяину или нет.
А яким чином ви определяєте?
А так нельзя?
А вот, конечно, вот в руки
А отак ви не бачите. Ви медичну комісію коли проходили? У вас з зором все добре? Тому для чого ви берете, якщо ви можете по- по- побачити, наприклад, з такої відстані, да? Ви ж бачите?
Ну, я вижу хозяина, кому принадлежит.
Ну, а навіщо ви відбираєте в руки, берете? Якщо у вас все добре з очима?
Зачем я его беру? Для того, чтобы поле зрения у меня было.
Так.
Вы знаете, что навіть полицейские, которые перед- останавливают машину, работники, они не имеют права брать ваши удовес- уд- водительское удостоверение або что вы не, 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 по- не обязаны им давать.
Ну, а хіба недостатньо, коли?
Угу.
Мгм. А почему вы требуете, нарушая вот это вот?
Коротше, лише за перші півгодини, за перші півгодини ми вже зафіксували три порушення, навіть не заходячи на територію підприємства.
Что это, пропуск?
Дуже вам дякую. Ніхто не дозволить ображати жодного робітника, який тут працює.
Следователя остановят сюда на будет.
Прощаю, бо це не фотоапарат, це відео. Так. Е, шановний, ще раз кажу. Е, назвіть закон України, який забороняє мені тут проводити мою діяльність. Доброго дня.
Доброго дня. Інспектор патрульної служби третьої роти.
Так, ну,
Рядовий Штернштейн.
Говорит, стороночка, почти счастливый
А, так, щоб людям не заважати.
Я так розумію, ви городський
Це голова Незалежної профспілки «Народна солідарність» Вікторія Вікторівна Придудченко.
ну, посвідчення і паспорт.
Посвідчення. Посвідчення голови профспілки, яка має безперешкодний доступ на підприємство, де здійснюють працю.
Ну, согласно закону о профспілках.
Так, де здійснюють працю учасники профспілки. профспілки. Знаєте, як зафіксувати порушення? Ви ж знаєте, це робиться негайно без попередження, інакше порушення ніяк не зафіксується.
Так.
Замість цього пропонується, що колись ви отримаєте перепустку, але для цього ви попередньо ще повинні написати заяву, на пере... а потім ви ще зобов'язані пройти інструктаж десь там, колись там.
В даному випадку зафіксовано, що майстер одного з цехів, який саме цех, е, змушував робітника порушити правила безпеки.
Э, Конвертер.
Е, робітник відмовився, учасник нашого профсоюзу, і майстер почав його душити за горло.
Це зафіксовано?
Це зафіксовано і звернулися до поліції, все як ми, і ми хочемо, і там багато порушень, там є задимленість, там є інші невідповідності, які не хотів би зараз виголошувати, які ми хочемо зафіксувати. І знаючи про це, не допускають голову профспілки на місце е, праці.
Зрозуміло.
Зрозуміло. Ви, на- пробачте, начальник охраны охраны.
Я начальник отдела охраны. Да.
Подскажите, пожалуйста, на каком основании вы не пропускаете тогда?
Бюро пропусков для того, чтобы человеку выписать разовый пропуск, необходимо основание. Заявка, на которой стоит штампик э, Управления охраны труда о проведенном инструктаже. То есть человек, зайдя на территорию комбината, берет на себя риски о том, что он прослушал курс лекций и э, готов выполнять меры безопасности на основной производственной территории. Вот это основание. Штампик Управления охраны труда о том, что человек прослушал, понимает, о чем идет речь, и есть основанием для выписки,
А с как... Пробачте, а с какого, с какого года это у вас такое ведение?
в смысле, стандарты предприятия утверждения.
А ви вперше?
Стандарт предприятия, вот этот именно о том, что с какого года ведем, потому что я работник бывший Азовсталя
Вперше?
двести тридцать два сто четыре две тысячи одиннадцатого года.
две тысячи одиннадцатого.
А є якесь начальство у вас?
Ну, конечно, есть служба безопасности, есть директор безопасности Борцов Сергей Анатольевич.
Покликати? Будь ласка, можете, тому що...
Ну, находятся они здесь или...
Ну, я так понимаю, он, он находится там, на шестом участке.
Ага. Зателефонуйте йому.
І викликайте сюди на місце події.
Так. Поясніть ситуацію, тому що ми звідси не підемо.
Ви ж розумієте, що у гражданки есть право действительно пройти даже без временного пропуска.
Зателефонуйте, будь ласка, десять хвилин вам.
Вы сами понимаете это прекрасно.
У вас есть свое начальство, но над ним есть закон. Закон выше.
Дякуємо.
Это будем, буду писать сейчас вот жду ответ.
Тобто ви, ви не давали згоду на те, щоб вас перевіряли?
Да я вот так вот шел, что-то можно переверять. Вот вы, вот нормально, здравомыслящие люди. Вот как можно, что увидеть? Во-первых, основания из закона про охрану деятельности.
Так, так.
Там четко перепись. Во-первых, металлодетекторами они не имеют права пользоваться. Полиция, кстати, должна их изъять прямо сейчас же. Я на полном серьезе. Ставьте вопросы, все, и пусть изымают.
Ага. А до речі, а в яке ви маєте право користуватися металодетекторами?
Ось людина задає запитання, я переадресую.
Не, я сам юрист, мне не надо вот эти лапшу вешать, там байки рассказывать. Я сам четырнадцать лет такой металлургии юрисконсультом отработал, в том числе семь лет на РЗ.
Хорошо. Человек с юридическим образованием э, причисляет металлодетектор к спецсредствам, коим он не является.
Так вот, постанова Кабмина в законе про охоронную деятельность, там четкий перечень, что вам положено.
Вы же, вы ж, вы же употребляете постанову Кабмина э, с перечислением спецсредств.
Вы можете их хоть перечислить на сегодняшний день?
А я вам говорю о том, что металлодетектор детектор не является спецсредством.
Перепрошую, металодетектор передбачений е, законом у вас для користування?
Да что вы говорите? Это когда вам магазине лежит.
Конечно.
А применять к людям вы не имеете права.
Передбачений.
У вас только эти пластмассовые наручники, электрошокеры положено. Потом что там вам еще положено? Видеокамеры, там четкий перечень, там где-то шесть. У меня дома лежит.
Тобто ви, усвідомлюючи в черговий раз, що ви порушуєте закон, продовжуєте його порушувати.
Но у вас металлодетекторы вам запрещено законом. Вот это министерство, систему, вот я жду сейчас комиссия по трудовым спорам будет заседать на той неделе. Посмотрим, что они. Потому что, как мне сказали тут юристы заводские, клоунаду устроили, что, видите ли, комиссия по трудовым спорам работает только в пределах С Т П. Законы для них не существуют. Представляете, это уже клоунство. Я понимаю, что там юристы очень слабые в С К М работают. Они считают, что им все можно.
Ну, вони помиляються.
Ну, это, видите, это система устрашения. Вот. А не зря же их кадровики с Азовстали, с Ильича ездят на курсы в Москву.
А ми це знаємо.
Они не, не, не догадываясь, почему они там и с кем они там беседуют.
Ми це знаємо. А я хочу запитати, ми вже стільки е, чекаємо, Вікторія Вікторівна, скільки ми часу чекаємо і скільки ще будемо чекати, е, пане начальник охорони.
Ну, конечно. Вот после этого я официально там...
Прошу нам повідомити, де та людина, яку ви визивали, е, щоби, скажімо
Не, не это, я жду комиссию. Мне интересно, что же там комиссия за
Я же не
так,
Потому что, как мне сказали, комиссия работает только в пределах С Т П.
знаю, где она находится. Я оповестил ее, директора по безопасности, поставил в известность.
Понимаете?
ну, а яка була відповідь директора по, по безопасності?
Я сейчас приеду.
Я зараз приїду. Це у нас було скільки? Півгодини тому, так?
Я должна работать.
Тобто півгодини ми тут стоїмо і чекаємо на усунення порушень закону, на які ніхто не реагує з боку а, представників комбінату, наскільки я зрозумів.
А работать они должны так. Идет человек.
А яким чином вони реагують, чого ми не бачимо, чого ми не знаємо? Е, вони дуже далеко звідси знаходяться.
О, Наталья.
Ви не можете дати ясної відповіді. Дякую. Борцов Сергій Анатолійович. Ну, тому що ви прийшли. Так.
А вас я не знаю.
А в мене нема потреби. Громадянин України.
Вопросы какие у вас?
Питання у громадянки, інспектор патрульної служби третьої роти, рядовий Ференштейн.
Значить,
Таке питання у громадянки, чому вона не може пройти на територію комбіната?
Письмо о том, что мы начали здесь э, деятельность, и у нас есть члены, мы оповещали, отправляли э, заказным письмом на имя директора комбината.
М. Вы ответ получили?
М?
Ответ получили?
О, ну только ответ. Мы там по одному из письму, конечно, получили, то есть уже, да.
И что в ответе вам ответили?
А что, они не могут нам запретить здесь, извините, и это закон Украины, да, вести свою деятельность.
Вести свою діяльність, так.
Ну, у нас помимо этого есть еще свой стандарт предприятия, да?
Конечно, и стандарт, понимаю, но есть закон Украины о профспилках, вы понимаете?
Объект повышенной опасности, комбинат. Так.
И он не должен, ваш стандарт не должен э, нарушать,
Нарушать закон.
Понятно. То есть вы хотите сказать, что вы просто так можете пройти, не пройдя инструктаж по безопасности, не согласовав все вопросы.
противоречить закону. А какие вопросы я должна согласовать? Я вот по закону имею право пойти и посмотреть условия труда, как работают члены профсоюза.
После того, как пройдете все процедуры, да?
Какие, ну, какие процедуры?
Согласно нашего стандарта предприятия.
Почему я должна
Согласно стандарта предприятия.
Ваші стандарти предприятия не должны нарушать закони України. Ви це знаєте?
А они не нарушают закон Украины.
Нарушають.
Нет. Это ваше мнение.
Це голова профспілки, яка має право перевіряти і інспектувати робочі місця членів профспілки.
Так. После прохождения...
Ні послі, ваше послі унеможливлюють, тому що за той час ви можете приводити робочі місця у відповідність, не давати зафіксувати порушення, які там є наявні. Тому що у нас є інформація, що там є порушення, і в будь-який час голова профспілки має право перевірити робочі місця учасників профспілки.
Ну, покажите, пожалуйста. Нет. Не, не удостоверение. На что вы ссылаетесь, можете мне?
Что, на закон Украины вам показать?
Да, ну хотя бы выдержку. Да. Что вы улыбаетесь?
Дайте, пожалуйста.
Перепрошую, я не улыбаюся, я сміюся. Ми поки тут були, ми зафіксували чотири порушення.
А, кстати, они вот тут написано.
Одне з них, от зараз робітники охорони перевіряють особисті речі застосуванням металодетекторів, які заборонені до застосування. Що ви можете прокоментувати з цього приводу?
Не буду я вам еще комментировать.
А, ви не зобов'язані коментувати, так?
Вам нет.
Порушення закону, так?
Вам нет.
Добре.
Вот, вот, пожалуйста, закон Украины про професійні спілки, права та гарантії діяльності. Кстати, вон там уже вижу, что есть. Согласно чего.
Ну, пан Робот вигляд, що уважно вивчає.
Безперешкодно відвідувати та оглядати місця роботи на підприємстві, установі, організації, де працюють члени профспілки.
Безперешкодно.
Стаття сто сорок.
По С Т П ничего нет вообще. Где-то там.
Тут є посилання на ваше С Т П чи ще якісь папірці, на які ви використовуєте?
Ну, я вам говорю, я придерживаюсь только своего, сказать.
Нет, то есть вы закона Украины не придерживаетесь.
Тобто ви згодні з тим, що ви далі порушуєте закон, так? Ви це, ви усвідомлюєте, що ви робите.
Нет.
Ви не збираєтесь усунути правопорушення? Негайно, так?
Я не правопорушник.
Чітко вказано, безперешкодний доступ, негайний, то есть. Там є посилання на ваші папірці, які ви називаєте внутрішніми нормативно-правовими актами.
Выполнить сюда. У нас нестыковки, я ж не я ж разрабатываю. Мы выполняем свое, так сказать.
Но
Правильно?
закон для вас не діє?
А вот сейчас вы меня не пропускаете.
Да.
Поки що людина офіційно на камеру визнала, що вона свідомо порушує закон. Цього достатньо. Ми вже чекаємо майже годину, і жодного представника Служби безпеки внутрішньої, на яку ви ссилаєтесь, тут не є. Нас надалі всупереч закону не пропускають. Ви далі порушуєте закон, нас не пропускаючи, і нічого змінювати не хочете. Так.
Поэтому я сейчас пишу заявление в полицию по статье сто семидесятой.
Про те, що ви порушуєте закон в тому числі. У нас записано, да? Екзархов Володимир Вікторович.
Здрасте.